Привіт! Ви вже давно хотіли витяжку з HEPA-фільтром, але не знаєте, як за нею доглядати? Нічого страшного, в цьому ми вам допоможемо. Змінний HEPA-фільтр має обмежений термін використання. В залежності від кількості клієнтів його обов'язково змінювати кожні 1,5-2 місяці. Використання серветок, які йдуть в комплекті до деяких моделей витяжок або звичайних безворсових серветок, подовжує термін використання фільтру, але не заміняє його. Серветки затримують на собі тільки великі частки пилу. Дрібнодисперсний пил проникає вглиб фільтру і осідає там. Обов'язково потрібно витрушувати та очищувати фільтр після кожного клієнта або по завершенню робочого дня. В жодному разі не можна перевертати використаний фільтр іншою стороною та продовжувати працювати з ним. Пил, який забився між шарами HEPA-фільтру, буде втягуватись всередину мотора та накопичуватись там. Це в свою чергу призведе до погіршення потужності всмоктування та згорання мотора витяжки. Отже, вчасна заміна фільтра – це запорука надійної роботи вашої витяжки.